Військовослужбовиця окремого штурмового батальйону «Арей» УДА 129-ї бригади ТРО, заступниця командира з тилового забезпечення. До початку повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року жила суто цивільним життям. Пережила короткострокову окупацію рідного села Орлове на півночі Херсонщини на межі із Дніпропетровською областю. Бачила, що являють собою так звані визволителі, росіяни бурятської національності та зрадники з фейкових ЛДНР. Після деокупації долучилась до батальйону «Арей» і вдягнула армійський однострій. Олександра на псевдо «Мала» служить в лавах окремого штурмового батальйону «Арей». До початку повномасштабного вторгнення Росії навряд чи могла подумати, що буде військовослужбовицею, але бурхливі події новітньої історії України підштовхнули вдягнути армійський однострій.
В першу чергу це окупація, в якій ми перебували. І після цього це було таке дике бажання перемогти цю навалу злочинців, не до нації, вигнати її з нашої країни. Така була просто мрія. Мрія і бажання, жага. І коли ми вже зустрілися, познайомилися з нашими хлопцями, а це були арейці, які зайшли в наше село Херсонської області, то це був шанс. Це була така можливість, коли запросили в батальйон, я скористалася цією можливістю. Батько пішов зі мною. До батальйону долучилась ще в квітні. Це було майже відразу після деокупації в якості волонтера. Я допомагала батальйону, на той момент ще підрозділу. Це була тактична група «Арей». Волонтерила через Інгулець. Інгулецькі хлопці, волонтери, це БО «Україна єдина країна», допомагали дуже як і продуктами, так і гігієнічними засобами. Ну а потім вже, коли пішла розмова про формування батальйону «Арей» офіційного ТРО ЗСУ, то комбат запропонував 100% так. І вперед. Спочатку був шок. Шок від правил. Це правила, це рамки, це війна, це ЗСУ, да, це армія, це не цивільне життя, це є якісь обов'язки. І, звичайно, колектив чоловічий, коли ти серед чоловіків і тебе не сильно серйозно сприймають. Думають, ну, дівчинка, як нас сприйнято, так, блондинка, нічого серйозного. Але потім, коли вже війшла в курс діла, зрозуміла, як треба правильно вести розмову з чоловіками на керівній посаді, і все запрацювало по сій день. Забезпечення. Як було, так і залишилось забезпечення. На минулий момент це було забезпечення автомобільним транспортом, ведення всього майже всієї роботи, що стосується автомобілів, це ремонт, обслуговування і надання самим підрозділам цих автомобілів. Зараз це те ж саме забезпечення, але це харчування, речі, паливно-мастильні, знову ж таки ремонт, автомобілі, перевозка, доставка. Так, може, як то кажуть, Бог допоміг ще раніше, що наша вулиця була трішки крайньою, на яку вони ще не дійшли. Ще, ну, це, мабуть, ще окрема така була розмова, коли нас хлопці намагалися, як то кажуть, не допустити в наше село. Там полягло багато наших героїв, і вони потім якось його оминали. Вони боялись це село, тому що там дуже вони понесли великі втрати. Там, наскільки я знаю, це було більше 3 камазів людей мертвих. То я думаю, вони просто як трішки боялись це село. Вони проїжджали його, вони заходили по центральних вулицях до людей, але мене оминули. Але ж, ви розумієте, все одно ти живеш з тою думкою, що в будь-який момент. От вони зайдуть, а в мене ще дитина. Я переживала втричі, мабуть, а не вдвічі за дитину, тому що він боявся, це були постріли постійні, це прильоти були. Особливо, коли наші вже звільнювали село, ну, було взагалі гаряче. Так і пережили. Останнім часом є такий девіз, ну, він був такий негласний, а зараз він голосно каже про те, що Арей – це родина. Ми намагаємось працювати по уставу, по, як то кажуть, по правилам, але людський фактор у нас попереду завжди. Ми працюємо на результат обов'язково. І от дружні відносини. Ми з комбатом можемо спілкуватися спокійно на різні теми, виясняти якісь проблемні питання напряму. І він завжди допоможе в вирішенні цих питань, в зв'язках різних. Так працюємо. Родина.
Із Олександрою нам вдалося поспілкуватись під час короткотермінового перебування окремого штурмового батальйону «Арей» на відновленні у Кривому Розі. Попереду висування на нові напрямки за наказом армійського командування. А нині криворізькі школярі підготували нашим захисницям приємні подарунки та побажання перемоги.
Ми, учні 113-го ліцею, приймаємо участь у різних благодійних акціях. Саме зараз ми виготовляли оберег у вигляді ляльки-мотанки. Ця лялька-мотанка націлена на удачу, перемогу та благополуччя. У ній задіяні такі лікарські трави, як лаванда, м'ята, ромашка, ну і деякі інші. У моїх ляльках-мотанках є дзвіночки, які націлені на гарну звістку.
Ця лялька є оберігом здоров'я та гарного сну. В одному з мішечків знаходиться сіль, яка забирає всю негативну енергію, а у другому трави на добробут сім'ї, щастя та здоров'я.
Даруючи ці ляльки-мотанки вам, ми бажаємо вам здоров'я, удачі, благополуччя, ну і усім нам миру та перемоги.
Дякую.